Поїхала четверта палка.
Риба не дає нам прилягти з 4 ранку. Так, ось такий амурчик. І Андрія зразу клювака. Ух, який гарний красень. А ти так піднімаєш, ніби то десятка, 8 кілограм десь.
Люкс.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay.
Що, дивишся? Ну, перевір, чи ти підписаний на мій канал. Вставай під пісюном. Під пісюном. Андрій, якщо я скажу на відео «Вставай під пісюном», хтось підпишеться чи ні?
Давай під пісуном?
Та.
Не знаю, дивно як звучить якось.
Вставай під пісюном. Ми на найкращому озері, яке існує, ну для мене принаймні, озеро Кричевичі. Приїхали на 2 доби. Комарі вже з'їдають, нас не так багато часу до вечора. Розкладаємося, будемо сьогодні ловити на 2 флета і 2 класики. Така свого роду такий батл, флет проти класики. Усьо, не тратим час. Погнали! А ти, якщо не підписаний, там підпишись, постав лайк, напиши коментар, підтримай україномовний контент. Заїхав купити бойла, а бойлів нема, лишився лише лівер. Спробуємо ловити на лівер. Це варіонка. Її будемо давати небагато. І 2 пачечки цілого бойла. І одну поріжемо на половинку. Це 16-ка.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Ви просили розказати, яким я сподом користуюсь. Це Sportex DNA 5.5. Якщо ви такі самі хілі, як я, це ідеальна для вас палка. Вона реально сама на 110 метрів кидає, просто замахнулась легенько, 110 метрів полетіло. Якщо трошки далі, тоді вже треба трошки прикластись. Але мідіками кормитись або Midi X – це ідеальна палка. Катушка Ультегра сподова просто ідеальний набор. Реально, кидаєте і не змучуєтесь. Все, кому треба, беріть таке. Ну, в мене не беріть, собі візьміть.
Так, друзяки, ми закормились. Скільки ми спомбів? 15-20. 20 ні, напевно, навіть.
15.
15 спомбів кинули.
Трохи горіху, трохи.
Трохи горіху, трохи бойлів. Часу нема на більше. Зараз робимо поводочки, бо поводочків нема. І закидаємося. Тому вже йдемо на ніч, вже стемніло майже. Буду вам знімати, якщо вночі буде якась гарна рибка, то вам зніму. А Андрій, бачите, комарів відганяє. Комарі як коні! Волинські комарі, то є курча вам сила! Жруть капець, термосел не помагає, пшикалка не помагає. Жруть нас. Що робити, не знаю. Може вдягатись, може вони не прокусять.
Та, але будуть жати перед обличчям. То не файно.
То обличчя теж заникати.
Може, амурчик?
Може амурчик? Ну давай, бери. Ну, хвилин 20 пройшло після закиду.
Трохи підтискає, але, напевно, не дуже великий.
У нас там сосиски горять.
Ну, ти мусиш проконтролювати трошки.
Добре, я буду контролювати сосиски і підсак.
Ти візьмеш його, допоможеш?
Так, але він ще далеко.
Це 70 працювало.
70 метрів.
Так. Звір.
20 хвилин після закиду і на флет отакий гарний амурчик. Красивий. Скільки?
7200, 7190 з тим.
7200 з цим, ну зараз віднімемо. 6 кілограм є.
Пішов. Красавчик.
Так, друзяки, ми лягли спати, швидко лягли спати. І у нас друга клювака. Ну дуже потужно. Пробуємо витягнути рибку. Крючок безбородий, не треба спішити. Може то видра?
Я так теж подав. Може бобер ще.
Вверх?
<laughs> Риба бобер. Ну ти ж дивно, звісно. Не важка риба відчувається, ну не знаю. Ну сімка, напевно, би так не тиснула.
Та ні, то не сімка. Ти покажеш карася свого чи ні?
Разом з матом хіба що. Важко тримати.
Щоб ви розуміли. О. Хто то так його.
Ох, нічого ж не піднімається навіть та рибка.
Чекай. Чекай мене.
Що ти, Андрійко, тяжко?
Щось трохи та.
400. 14, 400. Та тут тринашка. Зараз ще мат зважимо, щоб точно було. Ух, яка спинюка.
<laughs> Що, Діма, майже дуплет через півгодини.
Класно, ні?
Є, файно.
Добре, що я розлючився вже, поки ти свою тащив.
То була підготовка, може, у тебе щось серйозніше.
Ні, в мене якась невеличка риба.
Та я паровоз був дуже гарний. У мене всі сили забрав короб.
Якраз випустили Андрія рибу. Навіть не встигли відійти з помоста. Риба на точці, значить.
Що собі? Тут хороші ліщі йдуть.
Може заспокоїться з водою. Хороші всі лящі. Аж поперек мене болить. Ось такий гарний красунь. Я думаю, що дев'ятка, вісьмерка. Зараз важимо.
Файно.
Третя рибка. Що там?
11 150 з матом. О, кажу, з цим, з мішком.
11 150 зараз.
Тобто десятка.
Ну, зараз важимо мішок, бо ми ще не зважили після твоєї мішок, зразу поїхала палка. Ми ще не зважили ще цей.
Да, та. А там був скільки? 14 500, щось таке.
14 400. По паровозіще. Вон, бачиш?
Ну, другий раз там вийшов, я вже побачив. Ух, як випригнув тільки що. Увесь зріст.
Великий.
Ну, десь такі п'ятерочка, напевно, не більше. Але повністю вискочив.
Що в мене дуплет. Дві палки їде. Постав на три ноги. Тільки не підсікай, я тебе прошу.
Я не підсікаю. Я вже давно не підсікаю.
Риба не дає нам перелягти з 4 ранку.
11 890 рівно.
Середній мішок у нас від кіло 200 до кіло 400, нехай кіло 300, 11 800 мінус кіло 300, 10.
Кіло
Блін, я рахувати не можу, бо я не спав. Андрій, порахуй, бо я вже все.
11 800 мінус кіло 400, 11, 11, 10 800, 10 400.
10 400.
Сончик.
Папа 10 400. Став лайк, підписуйся на канал. Що ти? Вставай, як то я казав? Під пісюном. Вставай під пісюном. Тут класно. Так, друзяки, ми не спимо з 4 ранку. До нас зайшли гості. Карп на 13, карп на 9800 і на 10400. Якраз по ходу бойлики їдять. Ми в шоці від комарів, вони з 4 ранку нас гризуть. Закормили зараз, я ж так ніколи ранком не кормився. Закормили зараз трошки. Йдемо в палатку, бо тут нереально бути на вулиці. Я не знаю, якщо так буде цілий день з комарами, то нам хана. Ми просто повспухаємо так і як будемо як шарики котитись. Тому ховаємося, надіюсь, риба не клюне. То я серйозно говорю, бо поки тянеш рибу, згризають нафіг.
Щось є. Спомб. Маленький спомбик. Сонце вийшло, а комарі без змін. Дмитро тянеть рибу. О, дивись.
Є щось?
Угу.
<laughs>
На мене не тріпля, в мене маленький. О, гарний.
Тебе далеко ще?
Ні, ну тут. Що? Я потримаю.
Немає.
Не бачу, тут риба, може то амур.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that
До речі, чітко в нижню губу. Шикарно просто.
Ми, напевно, сьогодні спати не будемо. Клює як з кулемета. Ось такий гарний амурчик.
Гарна рибка.
Красивий. Який живучий амур. Хоче вже рватися на волю, дивись.
Ну.
Мощний. Я ще не встиг на сигналізатор поставити, тільки її закинув.
Прикольно. Дивись, трохи їсть. Поїхало.
Поїхали, я тут теж ще не встиг поставити на сигналку.
Круто. <laughs> Дивись, таке.
Я виматую палки, давай витягну ту рибу і йду спати.
Знімати чи?
Андрій, я її кинув, навіть не пройшло хвилини. Як там пивашка не могла розчинитися ще?
Дивно. Коротше, Кричевичі нас дивують різними приколами. Ну, то риба, то не ракушка, то я тобі зразу кажу.
Кажеш, не ракушка?
То зразу.
Ракушка так не поводила себе, так?
<laughs> Та вона була більш стабільна. Що, ти ж я вже шок? Ні, шок нема.
Так, ось такий амурчик. І Андрія зразу клювака. Каже, що щось крупне. Крупне?
Щось є.
3300? Все, два.
Не плотва.
Важимо і відпускаємо, почекай.
Такий вихід, але то таке щось.
Кабан?
Ну, та думаю, десь кілограм багато.
Кілограм 3?
3-4.
3-4?
Та, але він поверху йде, то верховодка.
Верховодка. Верховодка на 3-4 кілограма.
Тут червонокнижна. Може такий самий десь.
Ох, який гарний красень.
Дякую тобі, друже. За те, що ти клюнув так гарно.
Це вже не смішно. Я навіть не встиг сісти.
Значить. Так би на
Деколи на змаганнях так клює. Менше риби у нас буде.
Не менше, це моя красноперка.
Піднімай, піднімай. О, все. Упс, вибач.
Завжди отак. Отак. Невеличкий амур. На око кілограм 5. Що ти, яка ставка, Андрій?
Я думаю, що 4 600.
Я ставлю 5. 4600 <laughs> додав в кінці. Ого, ні, не такий маленький.
7 960. 7 7 7 970.
7970. 6.
976, 6 500, 6 400.
6400. 6400.
Не гірше. Промазали ми. Він просто широкий, широкий в пузі.
Так. 6400, я думав п'ятерка. Так, трошки розкажу, як ми ловимо. Ми вирішили один одного не пресувати. У нас немає сусідів. І ми ловимо трошки по краях свого сектора, навіть трошки ближче до сусіднього зліва і справа. Сусідів немає, нам так можна, що тут, нічого не поробиш. І ловимо на однаковій дистанції з одним тим самим кормом, щоб було максимально чесно в кінці подивитись, що ефективніше, класика чи флет. Тобто це не зовсім змагання, але така статистика буде дуже інтересна. Ось так. Ловимо недалеко, 60 метрів. Ні, 60-60, 60-70 метрів.
60-70.
Кормимо 60, ловимо до 70. Та й таке. Коротше, ще один амур. Я, напевно, не буду цю рибу вам показувати, бо це відео буде на 10 годин. Тому ми будемо показувати далі тільки велику рибу. Біля 10, 10+. Все, цю не показуємо. А ні, цю ще покажемо. От така гарний амурчик. Зараз важимо. 3900. Дивно, найменша риба. До того 6100 було найменше. 3900. Все, корм закінчився. Ого. Так, Андрій першу рибу велику, яку припаркував сам.
Сьогодні.
Ну, ти таку рибу паркував ще до того?
Ні, таку ні.
Ну ось, першу рибу, яку нормально припаркував сам. Я йому не заважав.
Секунду.
То ти так піднімаєш, ніби то десятка, 8 кілограм десь.
То він важкий.
Та ні, та вісімка. Ставлю на 8. Тебе що?
Я думаю, дев'ятка. Ні, то це десятка стопудово.
Та ти що гониш? Десятка. 8 виходить 400. Що ти казав? Десятка? Око набите, професорське. Та все.
Ух. Гарна риба. <laughs> Блін.
Дивися, що робить.
О-хо-хо.
Я тебе не люблю. Хоч ти мені клюнув.
Оу-оу-оу.
Давай хоча б його покажу. Такий малий, але просто дурнуватий. Насправді оці, чим менші, вони більш дурнуватіші амурчики.
Ну, не встиг просто.
Ось такий. Бачили? Бачили? Бачили. Давайте швиденько зважимо. Я думаю, що кілограма 3. Слухай, 4.
3900.
Ні, 4.
4, 4, 4.
4. Що зараз ми робимо? Зараз я поставив тупий гачок корду камакуру. Тобто я завжди міняю, коли він тупиться. Зазвичай це одна риба і гачок в топку. А зараз мені стало лінь. Я поставив тупий гачок. І ми зараз з Андрієм думаємо, буде схід чи не буде схід, бо в мене ще сходів не було сьогодні. Ну, за цю рибалку взагалі.
Чи буде схід, чи буде захід?
Чи буде захід?
Чи захід?
Може і не треба міняти цю корду камакуру, може він і тупий ловить. Так що ось таке, зараз попробуємо. У мене червона палка.
You told your friend you're not okay.
Дивимось.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Так, товариство. І що, Андрій, розкажи, як в мене експеримент пройшов?
Успішно дуже.
Дуже успішно.
Хороший схід. Під берегом.
Хороший схід під берегом.
Рибу бачили, бачили, відпустили дуже швидко.
Клювання через 2 хвилини. Зійшов невеличкий амур під самим майже підсаком. Не ставте крючки, в яких ви не впевнені. Бачите, що він тупий? В топку викидуйте. Це цього не коштує. Я втратив рибу. Перший схід сьогодні. Ну, за всю рибалку. Рубрика «Інженер на рибалці».
Зробили апдейт каністрі Річманки, щоб було нам зручніше і простіше користуватися, пити водичку. Використали класичну помпу. Взяли, зробили з стандартної кришечки адаптер. І тепер користуємось і насолоджуємося тою штучкою. Люкс. Давай сірники.
Андрій, може все-таки газовим балоном? Щось тут все геморойно.
Давай сірнички.
Сірнички це в мене в цьому. Щось качає. Ті інженери люблять собі все ускладнювати.
Фігньою займатися, правда?
Що, воно буде горіти? Йо-моє.
Зараз, зараз. А прогріється. <laughs> Небезпечно таке, да?
Ну ще й воняє. Фу. Ні-ні-ні, Андрій, Андрій, Андрій.
Вже збили з рахунку, який це риб. Андрій навіть не радіє вже рибам.
Вже скільки можна.
А, то я зловив, тому він не радіє. <laughs> Давай зважимо, відпускаємо.
О, да, це я попробував.
5,03, то є 3600.
Ну, дивина, прям так тиснув, тиснув.
Та тиснув так, що просто, як величезний карп.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the
Товариство закормилось, 9 вечора. Риби дуже багато, ми змучились, тому ловити зараз довго не будемо. Завтра в дорогу, назад повертатись. Трошки половим і ляжемо спати, я так чую. Тому таке. Виспимось хоча б. Комарів, як бачите, з'їдають вже просто капець. Лишилась у нас одна пластинка термоселу. Бережемо її для намету, щоб вигнати звітом тих поців. Ось так, дуже дикі комарі. Я ще таких комарів не знаю, не бачив. Та й таке, усьо. Йдемо на ніч. Погнали. Амурчик. Якщо Андрій бере цю рибку, він її візьме, то у нас буде більше 100 кг за добу. Норм? Норм. Так, щоб ви розуміли, рибка тут. Тягнеться наступна. Тобто прийшла на корм. То не закінчилось. Моя поїхала. Триплет. Далі їде.
Поїхала четверта палка.
4 палки на раз. Треба тепер всі взяти.
Два амура. Третя невідомо поки що.
Ну щось грубо.
І четверта невідомо, що клює.
Ну нехай клює. А що ви думаєте, що то вся рибка? Дві спакували. Дуплети, триплети, чотириплети, йдемо спати, відпускаємо швиденько. Так, товариство, риба клює, що страшне. Ми вимотали палки. Добу порибачили добре. Достатньо, йдемо спати. Бо ми ж.
Андрій, як тобі рибалка? Кажи.
Рибалка супер. Дуже класно.
Дуже класна рибалка. Давайте підведемо підсумки. Ми рибачили рівно 24 години. Тобто з п'ятниці 10 вечора ми закинулись. Вчора в 10, по 10 в суботу ми вимотали палки і пішли спати. Після того, як поїхали 4 палки на раз, ми зрозуміли, що риба не дасть нам поспати, ми вимотались і пішли гарно спати. Підсумки. Підсумки нас за добу 120 кг риби, 17 риб, 5 коропів і решта все амури. Найбільший короп в Андрія на 13 кг, він побив свій рекорд. Були десятки, біля десяток, а решта все амури такі від 3 і до 800 вроді найбільший амур. Ось так. По клюваннях флет класика. Я зловив на класику 10 риб, Андрій на флет 7 риб. Але це не показник, ми хоч і ловили на одних точках з одним кормом. Але вітер змінився, вітер був з правої сторони, мої палки з правої сторони стояли. Тому мені здається, що в мене більше клювань, тому що в мене класика перша зустрічала рибу зліва. Справа. Справа. Тобто, коли вітер був з моєї сторони, до Андрія менше риби доходило. Якби вітер був нам в лице, тоді би було якийсь експеримент чесніший, я думаю. Тоді би було справедливіше. Але то таке. Ловили на 60 метрах. Недалеко, не змучились. Красота. Що ще мав сказати? Підписуйся на канал, мав сказати. Якщо не підписаний, перевір там внизу підписку. Якщо є, то ти молодець.
І до зустрічі.
До зустрічі! До зустрічі на водоймі. Всім добра, па-па.
Па-па.
Є така традиція, коли побив рекорд, треба окунутись в озері. І Андрій ж побив рекорд свій, має карпа на 13. Тому ось, дивіться, хто там.
Відмічаємо побиття.
Tell me what's wrong and why you never said
О, ха-ха. Клас.
Stay strong and fake a
Супер.
Андрій, я тобі не хотів казати, така традиція тільки в нас.
smile until I look away.
<laughs> Тому не обов'язково це було робити, але от така я людина, якщо ти розумів.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Подивись, будь ласка, чи спомбів нема біля берега. Тобі звідтам видніше буде. Може, що щось заробимо?
As you fade away.
Не видніється нічого в камишах?